Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В даному відео ми будемо робити ось такий нігтик, нарощення на верхні форми та мінімальний дизайн. Оглянемо, які матеріали я використовувала. За кадром я підняла кутикулу, вичистила весь птеригій, е, знежирила, нанесла дегідратор, ультрабонд і рабер-базу. Зараз на відео ви бачите рабер-базу, але перед рабер-базою обов'язково дегідратор в мене від торгової марки Д Н К, ультрабонд в мене від торгової марки Д Н К та рабер-база теж Д Н К.
Далі підбираємо верхню форму. Я вже собі підібрала верхню форму. Верхню форму, знову ж таки, дивіться, має бути трошки місця, щоб там був матеріал. Бачите? Небагато. Ми, форма тверда була відразу заводська, тому я її ось таким чином розім'яла і вирішила наростити ось майже встик до кутикули. Беру ось такий білий гель, апельсинову паличку, змочену в знежирювачі, і витискаю невеличку ось таку кульку. Тепер цю кульку ставлю сюди. Я хочу спробувати зробити омбре і зробити довгий такий, досить довгий квадрат. Значить, ми втоптуємо наш полігель, акригель, це полігель конкретно.
Далі беру пензлик, змочую його в знежирювачі і розподіляю вже полігель по верхній формі пензликом. Розтягуємо конкретно даний полігель, який я використовую на відео, він досить такий густий, тому потрібно трошечки прикладати зусиль для того, щоб його розподілити. Ставлю ребром трошечки кісточку свою і розподіляю зсередини верхньої форми матеріал до бокових паралелей. Нам там необхідний матеріал. Приміряю до нігтика довжину, чи мені підходить довжина. Все окей, і тоді вже, знову ж таки, беру пензлик і вирівнюю все на торці. Роблю це для того, щоб потім в кінці, знову ж таки, торець теж не пиляти дуже багато. Відразу в верхній формі гарно формую собі торець, бічні паралелі, все згладжую.
Цю ділянку, яка буде до кутикули, ми зводимо майже в ноль.
Форми мають досить таку виражену арку, але я затискач все одно накладаю, бо боюсь, щоб воно мені не зіскочило. І прикладаємо до нігтика.
Форму прикладаю до нігтя, і ви тут в формі можете чітко побачити, що у діляночці, яка доходить до кутикули, матеріалу практично немає. Легенько прикладаю, притискаю і підсовую, ось тут зараз ви побачите, в цьому моменті от підсовую до кутикули. Тут мені необхідний лед-фонарик, щоб просушити ту ділянку біля кутикули, але я фонарика не маю, тому я верх дном перевертаю свою лампу і підсушую момент біля кутикули. Після того, як ви дві секунди просушили ділянку верхньої форми біля кутикули, ви перевертаєте нігтик і згладжуєте внутрішню сторону. Погляньте, як на відео чітко видно, скільки матеріалу витиснулось. Ви берете пензлик, який зручний для вас, бажано ось такий трошки широкий, змочуєте в знежирювачі, у мене А Х Д дві тисячі, і все згладжуєте, щоб вам не було багато роботи, потім не опилювати, дуже важко буде опилювати, бо там є е, гіпоніхій, який ви можете пошкодити. Тому дуже зручно, коли в клієнтки на нарощення верхніх форм є мінімальна довжина свого натурального нігтика, тоді легше буде все виглядати зсередини. Ще є, дівчата, такий нюанс, обов'язково, якщо білий маєте акрогель чи полігель, фарбуйте внутрішню сторону топом, щоб не мати ось таких жахливих нігтів, як у мене. Я не перекрила їх топом, і подивіться тільки, як вони забруднились. Це один і той самий білий полігель.
Далі я обираю ось такі змінні файли від Staleks, але основу маю від Wonderfile. Е, вони підходять одна до одної. Ось такий файлик. Але мені не потрібно його дуже багато, тому ось тут є штучки, де відклеювати. Тобто ви оце відклеюєте і відриваєте. Але е, я ось так це по цій штуці відрізаю, тому що мені один файл забагато. Ось так виглядає мій нігтик. Я його просушила хвилинку і тепер, щоб відстала моя форма, трошечки запустила під неї повітря. Все.
І ось подивіться, мені для <laughs> того, що потрібно, зараз хочу, щоб ми з вами розглянули. Дивіться, на оце все, нема тут сходинки, але чуть-чуть ніби сюди зайшло повітря, хоча вроді би ні. Тобто мені тут потрібно зробити мінімальний опил. Далі мені потрібно е, зробити опил ось тут, по цих боках. І ось тут трошечки забрати, випилити, ну, якби прямі лінії і прямий торець. Це все, що мені потрібно буде зробити. Обов'язково завжди стежте за інструкцією. Даний топ, е, даний е, полігель, це білий полігель, білий досить так погано сохне, але ось інструкція: одна хвилина в лед лампі, дві хвилини в О Ф лампі. Стежте за цим і обов'язково дотримуйтесь даних правил.
Забираємо липкий шар і переходимо до опилу. Зараз на відео чітко видно, наскільки в мене грубий абразив, хоча це сто п'ятдесят грит. Для опилу форми нігтів нарощених гритність йде від вісімдесяти до ста п'ятдесяти, але якщо боїтесь, щоб не знести всі паралелі даним таким жорстким абразивом, то можете обрати собі сто вісімдесят. Опилюю бічні паралелі. Отут конкретно на відео видно, який в мене ось цей кутик м'ягенький. І я в даній ділянці нанесла замало полігелю. Посередині всюди твердо, а оцей навіть отут в торець видно, наскільки він тонкий. І нам, відповідно, потрібно буде або вкоротити даний нігтик, або докласти матеріалу.
Звичайно, що вкорочувати я не хочу. За цим маєте стежити, тому що, от подивіться, бачите, конкретно в цій діляночці було замало матеріалу, і матеріал занадто ламкий. Тому я беру собі трошечки прозорого гелю, зовсім трошечки, і викладу гель з цього боку. І таким чином затверджу е, свій ось цей крайчик.
Ну і знову ж таки, пам'ятайте, не навалюйте гору матеріалу, тому що нам важливо, щоб був максимально тонкий торець, але носибельний торець.
Все, тепер ставимо в лампу, але ставимо ось так в лампу і сушимо. Коли матеріал просох, дивіться, торець у нас одинаковий, і показую вам ось ту діляночку. Вона не гнеться. Ми потім все це гарно пропиляємо, опиляємо форму і все в нас буде окей. Поїхали далі. Я беру ось таку фрезу, вона з синьою позначкою, досить така груба, і на невеликих обертах фрезою пройду ось тут біля кутикули. Трошечки заберу ось цей об'єм. У мене фрезер зараз включений на реверсі.
Кутикулу я піднімала теж цією фрезою і а, використала ремувер. Зріз кутикули буду робити вже е, в кінці.
Для дизайну мені необхідна, знову ж таки, база Д Н К. Це не реклама, просто <laughs> мені вони справді подобаються, дуже гарно показали себе в носінні, клієнтки гарно відношують дані матеріали. Мені потрібна ось така нюдова база, але ви можете використати, звичайно, будь-яку, яка у вас є.
Набираю дану базу на пензлик. Ось таким чином. Витираю об флакончик одну сторону бази. Тобто тут чисто, а тут в мене є ось така кулька. Що робимо далі? Далі я доходжу майже до самої кутикули, погляньте, піднімаю пензлик під кутом сорок п'ять градусів і проводжу по своїй нігтьовій пластині, по цілому нігтику, який я змоделювала. Так, ось таким воно в мене виходить. Далі добираю точно так само. Одну сторону витираю, на іншу сторону ось така капелька. І ставлю її взагалі ось тут біля кутикули. Ось так прокручую і до вільного краю схожу взагалі в ноль. І тепер розподіляю базу. Можу собі, знову ж таки, беру тоненький пензлик і гарно розподіляю матеріал. База, якщо чесно, доволі густа, але ну, це база, вона тече, тому нею потрібно працювати швидко, не гаяти часу. Перевертаю нігтик. Боже, це мій брудний ніготь попадає постійно в кадр. Перевернула нігтик і ще раз оглядаю. І ось тут біля кутикули все-таки додаю матеріалу. Біля точок росту. І оскільки має бути в нас омбре, то трошечки все-таки з торця цю нюдову базу ми стягуємо і доводимо до кутикули, і знову ж таки перевертаємо.
І ось таким чином виглядає мій ніготь. Зверху зробимо лише невеличкий опил. І тепер ставимо це все в лампу.
Після повного просушування оцінюємо нашу роботу, і мені дуже подобається, що бази Д Н К камуфлюючі можна опилювати, вони мають досить таку жорстку структуру. І оглядаємо все, що у нас вийшло, забираємо липкий шар і будемо переходити до поверхневого опилу.
Ось який мій ніготь. Тобто опилюємо. Значить, тут ставимо рівну пилочку і опилюємо, щоб не завалювався е, наш ніготь. Поняли? Піднімаємо трошечки кутик. Бічну паралель піднімаємо. Вона має бути рівненька. Так само з цього боку. Тут, бачите, була в мене ділянка, все-таки потрібно було її добре вичистити. Туди попав трошки полігель білий, і от на це місце стекла, власне, і база. Гарно це опилюємо. Торець опилюємо під кутом дев'яносто градусів. На клієнті, звичайно, робимо це все набагато швидше. А оскільки я тут роблю сама собі, то я <laughs> можу робити це повільно, тому що якщо це робити швидко, то може бути халепа. Дивіться, оцей кутик потрібно чуть-чуть підняти. Значить, проводимо опил. І так само цю сторону. Бічні паралелі мають бути паралельні. Бачите, от стоїть моя ось ця паралель, а ця вон внизу видна, тому її потрібно трошечки підпиляти. Пиляю ось цією стороною. Завожу трошечки під, власне, сам нігтик і ось так пиляю. Тепер пилкою згладжу ось цей верх. Е, якщо ви зверху не даєте Ніякого ще додаткового матеріалу, так як от я зробила, та, я додала базу, і відповідно мені потрібно забрати об'єм зверху, тому я це все проходжу пилкою. Але коли ви нарощуєте і використовуєте лише полігель, або акригель, або гель на верхні форми, і що мається на увазі на готовність, ви зверху не даєте вже жодного матеріалу, то вам знадобиться лише обезжирити і ось таким чином забафити нігтьову пластинку. Все, більше нічого не потрібно, не потрібно ніякого опилу. Оскільки в мене була база, і тут трошечки мені сюди вийшло, тому мушу це запиляти. Ось тут конкретно видно трошки діляночки нерівної, я її зараз підпиляю. Бачите, нема чіткості.
Після опилу біля кутикули проходимо ще раз тоненькою фрезою.
І ось такий квадратик у нас виходить. Забираю весь пил і забираю кутикулу. На опилі ми завершили. Так, цією ж тоненькою фрезою ось тут е, внизу, з внутрішньої сторони, випилюю ось цю частинку, де не було натурального нігтика, і туди затік матеріал. Акуратненько це все випилюємо.
Дивіться, для даних маніпуляцій існують е, спеціальні фрези, які е, тоненькі, необхідні саме для цього. Але я використовую те, що в мене є. І тому показую вам на відео точно так само, е, якщо ви хочете наростити такі нігті, а вам потрібен опил, щоб ви не купляли зразу сто тисяч п'ятсот різних фрез, а могли скористатись тими, що у вас є. Далі даною фрезою кукурузка просто випилюю торець, забираю ось цей гель, яким укріплювала ліву сторону. Кутик на лівій стороні.
Кутикулу забираю ножничками. У мене ножнички від Олту.
Знову ж таки, ножниці. Дуже рідко користуюсь ножницями, тому що важко мені на клієнтах все-таки кутикулу зрізати ножничками. На собі я реально більше люблю ножниці. Ви просто подивіться, як на відео ножниці зрізають кутикулу одною ковбаскою, одним шнурочком. І у вас не буде ніяких ні задирок, ні нічого. Щипчиками так важко зробити.
Є.
Такого дизайну мені було замало, і я вирішила ще дещо додати. Додаємо на ділянку біля кутикули тонесеньким шаром рабер-базу.
Дуже тонко наносимо до середини нігтика. Але, в принципі, якщо вас влаштовує такий дизайн, якщо ви хочете просто там е, однотонний ніжний манікюр, то вже ось цей нігтик готовий, можна перекрити топом і все. Базу сушимо тридцять секунд. Для дизайну мені необхідна ось така от втирка, вона такими кусочками, стара, коротше, що знайшла старий пензлик і липкий шар, власне, бази. І ось такими рухами, як на відео, цю втирку ось такими от хлоп'ями вбиваємо в наш нігтик, нашу мокру базу. Вбиваємо і такими рухами, ніби втираючими. Тут нам не потрібно, власне, того ефекту втирки глянцевого, дзеркального, а ось щось таке, що були ніби кусочки фольги. Мені ця втирка дуже подобається, бо вона кольорова. Далі апельсинову паличку змочила в знежирювачі і пробую трошечки <laughs> забрати цю всю втирку, ті блискітки з своєї кутикули та бокових валиків. Коротше, виглядає дуже прикольно, можна це навіть ось в такому варіанті залишити.
Я вирішила на цьому не зупинитись, я беру тоненький пензлик від торгової марки Лукум і малюю чорний френч.
Як я малюю френч? У мене нема ніякого шаблону, нема ніяких правил малювання френчу. Малюю, правда, на око. Є два таких нюанси. Я спочатку від лівого вусика малюю до середини, потім малюю правий вусик і теж звожу до середини. Ось такими рухами. Але дуже важливо, щоб пензлик був змочений в е, вашому гель-лаку. Ось таким чином маєте повністю пропитати всі ворсинки, щоб е, френч був чіткий. Значить, знову ж таки, від правого вусика до середини. І тепер лівий вусик і до середини. Так, ви можете оглядати, дивитись, щоб у вас були рівні вусики однозначно. Але знаєте, що саме важливе? Найважливіше в малюванні френчу – це зручний пензлик. І пензлик має бути з натурального ворсу. Це теж дуже важливо, тому що натуральний ворс, він а, лягає дуже плавно і не стріляє. Якщо френч малювати штучним ворсом, то просто пензлик стріляє і нормальної лінії не виходить. І ось такий у мене виходить результат. Залишилось перекрити це все лише топом, але, до речі, дуже так цікаво виходить, коли сам ніготь матовий, а френч глянцевий. Перекриваю глянцевим топом. У мене від торгової марки Stephanie, він без липкого шару та без У Ф-фільтрів, оскільки у мене чорний френч, і я не хочу, щоб він мені синив на світлі.
топом. Пам'ятайте, ви можете ось цю діляночку, горбиночку мінімальну, де між нігтиком і френчем, вирівняти.
Ось такий дизайн. Після просушування, звичайно, як завжди, я роблю опил торця. Бачите, тоненький чи не тоненький, судіть самі. Не знаю, чи можна, напевно, напевно, можна максимально ще тоншим зробити, але спочатку пробуємо так.
Після опилу торця я ще раз фрезою стончую торець. Беру фрезу кукурузку і під кутом сорок п'ять градусів стончую лише ось цей кінчик. Не повністю весь ніготь, а тільки ось цей кінчик. І це все робимо маленькими кроками, тому що якщо це зробити від одного краю до іншого, ви можете зняти забагато матеріалу. І постійно порівнюємо і оглядаємо. І не забуваємо про внутрішню частину нігтя при нарощенні. Теж її перекриваємо глянцевим топом і в лампі будемо сушити ось так догори ногами. Ну і, як завжди, після всіх маніпуляцій в кінці обов'язково на кутикулу наносимо олійку втираючими масажними рухами. Це для того, щоб наша кутикула була зволожена і не робилось там у нас ніяких задирок. Все. На цьому буду завершувати своє відео. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте свої лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, па-па!